Ми дивимось на вас з небес. Ми бачимо велике горе, жіночий біль, дитячий крик та ріки, ріки крові.
З лісів, з боліт ворожа сила йде на вас. Поганці люті, не християни. Кажуть, несуть свободи світ. Братерство, мир та воз'єднання.
Але несуть вогнем, несуть мечем і думають, що правда з ними, та найпідліший з всіх царів болотами керує тими.
Вони бажали, як завжди, приборкати та швидко вбити. Але ж тепер другі часи. Готуйтесь, звіри, до могили.
Горять вони, волають та повзуть назад в свої багнюки дикі, але не мають, як завжди, сміливості царя скрутити.
У нас же буде все гаразд і з ненькою, і з діточками. Тому, що так сказав Господь. А ми усі його благали.